Привезли щойно віконце, яке ми замовляли. Ось воно стоїть. Обійшлось воно з москітною сіткою. Це замовляли в Баришівці. Москітна сітка. Потім двоповоротне, що відкидається і на бік відкривається. Е, обійшлося три сімсот з доставкою. От. Нас не було тут майже кілька тижнів. Тут, як завжди, дуже гарно, тихо. Погода сьогодні дуже сонячна. Вогник наш прикопаний, не загорілося нічого. Цю штуку, що ми навішали зверху від дощу, ніхто не вкрав. Це так, старенькі стільчики стоять. От. Зараз буду відкривати хату і приміряти віконця. Що тут ще такого цікавого? Сусіди вже город картоплю викопали. Так, віконця тут сітка та, так і стоїть, ніхто не лазив. Все там на місці в хаті. Так що зараз відкриваю хату, перевдягаюся і тут у нас ще слоник такий. На вході жінка повішала павутиння. Перевдягаюся і будемо робити, приміряти віконця. Подивлюся, що треба. В магазин схожу. Якщо що, то докуплю. Що ми придбали в магазину, да, поки ти чекав мене? Хе-хе. Чи чекала? Так, коротше, що я купив? Купив отвертку. Не знаю, тут просто немає такої отвертки. За п'ятдесят дві гривні. шістдесят одна гривна мастерок повинен бути. Піна монтажна для цього вікна і печ, там, щоб робити пару цих шпателів. Трубочка. І защолку, це щоб всередині в хаті закриватися, коли на ніч. Ось такий наборчик я придбав за триста сімдесят гривень сьогодні. Дивимося, що тут в хаті у нас. Крісла наші на місці. Водичка, моя роба. Все на місці. Так. Отак от. Ну тут, в принципі, так свіженько без віконця. Да, стеля дуже страшна.
Все, ми тут палатку ставили. Якраз місце дозволяє. Піч, це я вже пробував її замазувати. До речі, непогано виходить. Оцю глиняну цеглу беру. Тут, тут перфоратором з водичкою дрібню, потім дуже гарно кладеться. Нічого не хитається. Ну, ось тут потріскалося. Ну, не знаю, нібито так. Чого потріскалось, не знаю. Так знизу все ок, нібито. Це пробне було. Так, дихати тут спокійно можна. Картини. Снаряддя для мангалу. І тут всяка фігня. І дирка світиться на горище. Все, наш новенький душ. Така штука, набираєш в тазик, включаєш акумуляторний, дуже класна річ. Все, перевдягаємось і приміряємо віконці. Будемо знімати зараз цей сітку. Тимчасово, що ми ставили. Раз, два. Все. Так. Взяв оце ж отвертку спеціально. Купив. Зараз цю планку відкрутимо. Взяв стамеску і молоток, буду зараз долбати. Так.
Роздовбав пальці. Тут і тут. Все так от відкривається. Вчора поставив віконце, зараз буду його перевіряти. Трошки піною замастив, нібито по уровню ставив. Ну, якщо так подивитися, то стосовно стіни, откоса, то нібито і все ок. Перевірка вікна на на відкривання. Вчора запінив його, зараз буду перевіряти на відкривання. Раз. О! Ух ти, блін. Само від'їжджає. Ну, відкривається, це вже добре. Це треба його ще ручку тут прикрутити. О. Буду робити крильцо. Все таке крильцо. Привернув цю зламану. Зараз розчищу, викладу цеглою. Буде гарне крильцо. Трошки підлатав крильцо. Тепер воно отак от виглядає. Це таке тимчасово, потім цегла буде. Його повністю знести і з нормальної цегли рівненьке зробити. Так, щоб можна було ходити, бо тут такі ями були. Зробив імпровізований душ. Раз, два, включаємо. І водичка пішла. Ось така система. Нормально можна ручки мити, можна самому помитися. Така панорама. Дуже гарна. Річка Трубіж аж там за тим полем. Ось десь по мапі. Мабуть, я до неї не дійду. Ну, схожу в ліс прогулятися. Ластівки, ластівки, ластівки. Полетіли.
Короче, супер вообще. А. О, все, де пісок треба брати. Все, йду до лісу. І от тоді виходить дуже прикольно. Ух ти, ух ти, ніфіга собі. Оце хатині не повезло. Да. Це просто прогнили балки і шифер обвалився. Так, а попереду мене ліс. Буду розшукувати це, де мені пісок здобувати в лісі. Мабуть, на розвідку. Ну так ідеш, ідеш, ідеш. Десь на машині поїхав. Їдеш, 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 потім такий думаєш, о, копальня десь тут буде. Прикольно, ліс такий гарний. Все, виходжу з лісу. Прогулявся. Яка тут висота гори, щоб ви розуміли, то поле кукурузи. Ще два метри нижче там земля йде. Ні. Для того, щоб потрапити додому, треба ще сісти ось тут перепочити. Ух. О, дуже гарно вообще. Березка така маленька лавка, дуже дебела. Хоча б, о, там скворечник маленький. Ну, не маленький, а для цього. І, коротше, сі, сів я відпочити тут на лавочці. Такий йду, йду, думаю, що за фігня біла така лежить. Раз, а це такий шампіньйон здоровезний. Капець, мою руку. Такий думаю, ну подивлюсь, може ще якісь тут шампіньйони будуть. Оце, що це таке? Це не шампіньйон, це щось дивне. Потім, де тут я ще полазив, поки по телефону балакав. Десь іще тут є один гриб. Сходив в магазин, взяв морозиво сік, буду туди спрайт наливати. Тільки в селі можуть дати безкоштовно помідори. Стояло два <laughs> ящики помідорів, кажу, кажуть, не продаються, <laughs> беріть так. Так. Так що взяв майонез собі, ще спрайту, ще старий спрайт з собою тягаю. Шоколадка це для сусідки, ковбаску краківську.
Не знаю, чи панетони оцей дать з заводу, чи цей. Коротше, щось да- дамо. Ну і в принципі і знахідок, і знахідок ще оцей шампіньйон. Ввечері буду смажити мангал. Посмажу шампіньйончик. Ось такий наборчик у мене. Все, перевдягаємось і працювати. Перевдягаємось і працювати. Місцевий житель прийшов. Такий обережно, обережний. Кс-кс-кс. Кицюня, кицюня. Кс-кс-кс. Крадеться там шматочок ковбаски є. Зараз украде. І втік.